Так, цей також розловив. Ну, якщо працюють тейлспінери, я думаю, буде і цикада. Це я нову цикаду купив, спінмет, робочі цикади. В тому кольорі, що я раніше ловив, вже їх немає. Купив, придбав новий в новому кольорі. По такому кльову, я думаю, буде працювати. Давайте перевіримо. Летить суперово, 9 грам. В руку відчувається добре, як працює цикадка. О, бачите, з першого закиду. Коли окунь такий активний, тут уже неважливо, що кидати. Майже неважливо. Наприклад, коливалку він не захотів.